Всім бажаю здоров'я. Фахівці питають у мене, як я підготовлю свої гільзи для використання повторно. Є отакі от набої укроп, це триста тридцять вісім Lapua Magnum. Гільзи виглядають ось так. Вони, як ви бачите, такі доволі грязненькі. Є багато нагару на них. От, вони вже декапсульовані. Декапсулював я такою от матрицею Redding. Вона суто декапсулює. Дуже гарно справляється зі своїми задачами. От. Це у нас ротаційний тумблер Frankfurt Arsenal. Максимально крута річ. Всередині знаходяться, я там покажу, якщо тут є такі от маленькі голочки, які у нас е, як абразив шліфують нам гільзи. Це максимально здоровий Франкфурт, там є менше розміром, але це більше. Такий розмір цього тумблера, якщо це ми використовуємо гільзи триста тридцять вісім Lapua Magnum, я думаю, що він почистить десь триста гільз е, успішно. Якщо це менший калібр, то розумієте, що кількість гільз у вас збільшується. Зараз я поміщаю все сюди, всі ці гільзи, які є, і потім показую, що потрібно робити далі. От в кожній пачці по десять набоїв. От, помістили ми наші гільзи всі, які потрібно помити, і беремо, наливаємо гарячу воду. Можна трішки холодніше додати, щоб вона не така була гаряча. О. Там багато води не потрібно, можна ось, оце цього достатньо буде кількості. Далі, що я беру, це наливаю ось отакий от оцет. Цього достатньо. Хтось використовує мурав'їну кислоту, там хтось, хтось щось інше використовує. От, і декілька капель миючого засобу. От. Це так, щоб було. Тепер, от, тепер ми його закручуємо і ставимо ось сюди. От. Тепер все, що нам треба зробити, це просто ставити на три години.
Так, ну що, домилось, закінчилось. Тепер нам потрібно гільзи промити. І в духовку на температуру п'ятдесят градусів, гільзи ідеально чисті. Можна використовувати хімію, тоді гільзи будуть е, блистіти, але для моїх задач вони там не, не потрібно, щоб вони блистіли. Гільзи потрібно діставати обережно, тому що всередині можуть бути голки, і діставати їх потрібно от в такому положенні. Ну, ідеально чиста гільза. Так, все, всі гільзи ми так, всі гільзи забрали. От у нас залишилась всередині ця заготовка. Вона, наскільки я розумію, безкінечна, нею можна користуватися дуже-дуже довго. От, тому зараз тепер переходимо до просушки нашої, наших гільз. Ось, я їх приблизно так завжди розкладую. Можна використовувати отакі от підставки, але у мене підставки вони надруковані на три де принтері, і якщо я поставлю температуру там більше ніж п'ятдесят градусів, вони роз, розплавляться, тому я їх використовую суто при е, релоді. От. Е, я зараз закрив. От, можна поставити десь шістдесят градусів і залишаємо там на тридцять хвилин.
Ось гільзи помиті, вони висушені за допомогою духовки. От. Маю ось такий вигляд. Вони ідеально чисті. Ось так я чищу свої гільзи для повторного використання.